Хай буде мир в Україні, хай буде мир для України. Всі просять доньки і сини. Молитва наша Бога лине, щоб більше не було війни. Хай квітне наша Україна, буяє золотом ланів. До Бога пісня наша лине, йому присвячений той спів.
Мир.
Хай мир панує на землі, щоб діти не боялись, за дорослі не вагались, та всі ми усміхались. Мир це сонце, мир це сміх, мир на малих. Мир це мама, тато і дім. І сусіди весь світ. Миру України бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі прагнуть миру на землі.
Мир.
У світі це чудово. Сонце світить, це коково. Діти грають,
Сміх.
дзвінки.
Хай.
І кої, і мій.
Моя улюблена святина, до тебе так звертаюсь я. Прошу я миру для країни і просить вся моя сім'я. Почуй нас, Боже, у молитвах, спини цей безлад і війну, і нам поверни щасливе небо і гарну сонячну весну.